Продовжуємо вивчати звуки та букви української мови, але спочатку давайте з вами привітаємось. Доброго ранку! Оченята, доброго ранку вуха, доброго ранку носику, доброго ранку ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки чітко вимовляли. Так, пригадуємо, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Сьогодні хочу вас познайомити з звуком новим, звук Н. Вимовимо разом з вами Н, Н. Коли ми вимовляємо цей звук, губи наші розтягнуті в посмішку. Між верхніми і нижніми зубами є невеличка відстань. Язичок упирається в краєчок піднебіння та верхні зуби. Отже, виникає перешкода. Значить, цей звук приголосний. Вимовимо зі мною разом Н, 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 Н. Молодці. Плесніть, будь ласка, в долоні, коли почуєте звук Н. М, А, Н, О, К, Л, Н, Н, М, Р, Н. А зараз плесніть, будь ласка, в долоні, коли почуєте звук не в словах. Намисто. Є звук Н? Намисто. Є, плескаємо долоні. Капуста. Капуста. Нема. Небо. Небо. Є. Ножиці. Повторіть. Ножиці. Є звук? Є. Нога. Нога. Є звук? Є. Плескаємо. Шпаки. Є звук? Нема. Молодці. Нитки. Нитки. Є. Плескаємо. Лебеді. Лебеді. Нема. Молодці. Тин. Є. Тин. Плескаємо. Млин. Млин. Є. Диван.
Є. Молодці. А зараз давайте пограємо в таку гру. Я починаю слово, а ви його закінчуєте зі складом «на». От, наприклад, перше слово – це во, ро. Добавляйте склад «на». Що за слово вийде? Ворона. Анте. Антена. Доли. Долина. Роди. Родина. Маши. Машина. Люди. Люди. На. Людина. Молодці. А давайте з вами пригадаємо імена дітей, які починаються на звук «Н». Давайте подумаємо. І як би ми назвали оцю дівчинку? Подумайте, будь ласка. Хто вона? Ніна. Молодці. А цю як ми назвемо? Починається на звук Н. Н. Надія. А як назвемо цього хлопчика? Н. Назар. Молодці. А як назвемо цю дівчинку? Наталія. Молодці. Пропоную вам загадки. Послухайте, будь ласка, і відгадайте. В цих загадках теж є звук «Н». В відповідях є у голочки подружка, що прив'язана до вушка, слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Що це? Нитка. Молодці. Слухайте слідуючу. Він говорить гонорово. Я не бик і не корова. Ті на лобі роги носять, а у мене ріг на носі. Хто це? Носоріг.
Молодці, слухайте ще одну. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це? Частина тіла. Ніс. Молодці. Слухайте ще одну. Металевий командир ділить всім нам хліб та сир. Незамінний помічник, матусь. Ніж. Молодці. А зараз я вам пропоную вимовити чистомовки на звук Н. От слухаємо її. На-на-на, бачу сірого слона. Но-но-но, довгий хобот у нього. Ну-ну-ну, яблука даю слону. Не-не-не, люблять яблука слони. Молодці! Всі справились, пам'ятаємо звук Н, приголосний звук. До побачення, до нових зустрічей!